Христос Воскрес! Сьогодні кілька днів після Пасхи, після Христового Воскресіння, чотирнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, і я вирішив записати для вас таке відео. Як ви бачите, тут пише Poems by Alex and Ana Mosevych. Анна Мосевич – це моя сестра, а Алекс Мосевич – це я. Ми двоє автори віршів на різноманітну тематику. На сьогоднішній день на цьому блозі майже двісті моїх віршів і тільки один вірш моєї сестри. Але ми це виправимо. Вона мені дасть доступ до свого блогу, і я її віршики перекину сюди. Але що саме я хотів вам розказати <clears throat> у цьому вступному, так би мовити, відео? А у цьому вступному, так би мовити, відео я хочу вам, по-перше, сказати, що заходьте alex poems u a крапка blogspot крапка com. Якщо ви ще не знайомі з, сервер, з сервісом Google, який називається Blogger, заходьте blogger крапка com, реєструйте свої домени, або заходьте alex poems u a крапка blogspot крапка com. Отже, як ви бачите, загальний вигляд блогу такий. Ну, приблизно такий. От. Є блог, є один віршик, рекламка, наступний віршик, так би мовити, риска, яка відділяє вірші, ще віршик і так далі. Головне, на що варто звернути вашу увагу, це не про мене, бо про мене тут просто написано, що я люблю комп'ютер, що я люблю мови програмування, вчу, вивчаю, тестую і так далі. Можете також подивитися мій повний профіль, ну але це таке. Головне — це архів блогу. От. Як ви бачите, спочатку, як ви зайдете, по ідеї у вас буде отак, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі тринадцятий. В дужках написано кількість віршів, які я написав за той час. Ну, я написав, чи, як в майбутньому буде показано, які було просто опубліковано на цьому блозі. Вірші моєї сестрички Анастасії, оцей вірш я їй присвятив. А вірші моєї сестрички Анастасії я буду якимось певним чином позначати. Скоріш за все, отаким чином, як от тут. Так, шукаємо. Там, там, там.
Отже, от як отут, бачите, у квадратних дужках пише Анна, кома двадцять п'ятнадцять. Це означає, що його написала моя сестричка Анастасія Мосевич. А дві тисячі п'ятнадцятий означає, що цей вірш написано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Отже, коли ви бачите спереду такий напис Анна двадцять п'ятнадцять, це означає, що він написаний моєю сестричкою. Коли ви бачите ззаду, після назви вірша, в дужках кругленький рік, це означає, що я написав цей вірш. Ну, бо спереду буде так само підписувати Алекс, кома і рік. Ну, але бачите, тут двісті віршів, я ж не буду їх всі переправляти, правильно? Так. Отже, тут ви можете собі спокійно побачити, що за січень я додав шість віршів, за березень шістдесят один. Ні, це я не написав за березень дві тисячі п'ятнадцятого року шістдесят один вірш, це я їх перекинув, ну як перекинув, це я їх надрукував в інтернеті. Ну, вперше вони були опубліковані на іншому блозі, але з певними технічними труднощами прийшлося цей блог закрити, і тому тепер вони будуть на цьому блозі. От. А також я знайшов свої старі зошити, де були записані мої старі-старі вірші, такі як, наприклад, дві тисячі одинадцятого року, бачите, дощить, осінь, літо, літо взагалі написано в дві тисячі восьмому, дев'ятому, або зимові дні дві тисячі шостий, восьмий або дев'ятий. Бачите, дуже, ну, як би то сказати, не судіть строго, бо дві тисячі шостий, дев'ятий, сьомий, восьмий, я був ще малою дитиною, що навчався в школі і так далі. Добре. Отже, ви зрозуміли, як користуватися архівом, ні? Відкриваєте рік, відкриваєте місяць і обираєте. Ну, по тематиці їх неможливо було посортувати, оскільки це би зайняло дуже багато часу. Давайте, щоб вам було краще видно. Оп, оп. Бачите, тут можна обрати будь-який вірш, а місяць. Наприклад, я натиснув квітень. Ну і воно, по ідеї, мало би відкрити нам сто один вірш. Бачите, грузить. От. Якщо спереду буде написано так ру, то означає, що це мій вірш, бо дужка, бачите, дві тисячі п'ятнадцятий. Якщо ви перечитаєте усі ті вірші, наприклад, з квітня, так, то ви можете натиснути старіші публікації, і вам відкриється ще кільканадцять публікацій. Ну, в принципі, я думаю, сам принцип ви зрозуміли.